Вітаю вас в ефірі Львів ТБ, програма «Очі». Далі у випуску лише оперативна чесна інформація від наших журналістів. Чистив зброю та ледь не попрощався із життям. Охоронець галереї мистецтв у важкому стані.
Вогнепальне поранення голови – це достатньо серйозне ушкодження.
Із зони АТО до Львова повернулись прикордонники.
Переживали за нього, сильно любимо. І він наш герой.
Чи можливе життя після діагнозу СНІД?
Я встретила человека, которого не напугал мой диагноз ВИЧ-инфекция.
Прикордонники вдома. До Львова на ротацію повернулось 70 бійців. Військові протягом 4 місяців виконували складні бойові завдання у Донецькій області. На щастя, приїхали у відпустку в повному складі без втрат. Однак вдома будуть недовго. За 10 днів з того ж таки вокзалу знов виїжджатимуть на схід.
За декілька хвилин Тетяна зустрінеться з братом Віталієм, якого не бачила понад 4 місяці. Дівчина не стримує сліз, каже, майже забула його голос. Адже дзвінки додому для прикордонника з передової були розкішшю.
Він в мене один. Його зустрічаю. Заскучилася дуже-дуже, не передати вам чесно.
До довгоочікуваного приїзду свого захисника готувалася і сім'я Голець. Мама, тітка та племінниця з нетерпінням чекають повернення єдиного чоловіка в родині.
Всі його чекаємо. Переживали за нього, сильно любимо. І він наш герой. Я ж його буду обнімала сильно-сильно, я його сильно-сильно люблю, братіка, правда?
Зійшовши з потяга, прикордонники потрапляють в обійми найрідніших. Хтось нарешті може взяти на руки маленьку донечку чи сина, а хтось поцілувати кохану дівчину. Військові не перестають дякувати близьким, адже впевнені, саме завдяки їхній підтримці повернулися додому живими.
Та класні. Родину побачив, заскучав сильно.
Рідним, батькам, сім'ям своїм і також, і командуванню, яке дійсно тримало бойовий дух.
Військові насолоджуються кожною хвилиною у колі сім'ї. Їхня відпустка триватиме лише 10 днів. Однак навіть у цей час вони не можуть розслабитися, адже повинні бути завжди на поготові.
З прибуттям сюди, значить, буде надано їм відпочинок, після того проведення реорганізації до забезпечення і в готовності до висування фактично в будь-який час.
За декілька днів з передової чекають ще один загін прикордонників, а на зміну їм у зону АТО відправлять бійців Львівського прикордонного загону. Ірина Мочульська, Наталія Кулик, Павло Замрій, програма «Очі» на Львів ТБ.
А поки у Львові урочисто зустрічали прикордонників, у Самборі оголосили дні жалоби. Сьогодні до міста привезуть тіла двох полеглих на сході самбірчан – 27-річного сержанта Дмитра Демковського та 39-річного солдата Романа Цапа. Чоловіки загинули 4 липня поблизу населеного пункту Новотошківка під час виконання бойового завдання. Поховають бійців у четвер 9 липня. Тепер військові з тяжкими неврологічними травмами мають шанс швидше стати на ноги. У Львові відкрили спеціалізований реабілітаційний басейн, якому немає аналогів в Україні.
Буде навіть легше робити якісь вправи, чим в спортзалі.
Для Михайла Лялі, який пережив обстріли під Дебальцем, заняття в новому басейні – довгоочікувана можливість. Лікарі майже півроку боролись за те, щоб поранений солдат зміг хоча б злізти з ліжка та поїхати на інвалідному візку.
Переламані ребра були, дуже сильний забій був голови і були пробиті легені. Але я вже 5 місяців лікуюся, то вже трошки краще стає. Ну, вже, наприклад, можу хоча б на візочку їздити. Надіюсь на дуже кращий результат.
Для кращого результату до сучасної техніки потрібні хороші фахівці. Оздоровчий басейн розрахований на команду з 4 реабілітологів. З часом спеціалісти зможуть щодня займатися з дюжиною пацієнтів.
Цей апарат, як ви могли бачити, це називається апарат Гультман. Він використовується для того, щоб переміщувати людину з візка в басейн. Він використовується для того, щоб була менша травматизація і менше застосовувати фізичної сили самого реабілітолога.
Оздоровча кімната зроблена за останніми вимогами галузі. Лікарі мають можливість контролювати весь час перебування хворого в воді та міняти навантаження при вправах з розпрацювання хребта. Підлога навколо басейну підігрівається, а температура повітря та води завжди вища 30 градусів.
Ми маємо капсулу підводного витягу для витягу грудного, поперекового, а також шийного відділів хребта. Загалом це є єдиний басейн, як я вже казав, в Україні, <clears throat> в якому будуть проводитися різні засоби фізичної терапії, фізичної реабілітації хворим з надважкими ураженнями нервової системи.
За кращі умови для швидшого видужання військових заплатили львівські айтішники. Компанія за нове обладнання виклала майже 1 мільйон гривень. Втім, представники запевняють, на цьому не планують зупинятись, на меті ще один навчальний кабінет.
На рівні ідеї опрацьовуємо і думаємо, чи ми зможемо це зробити і як. Але я вірю в те, що ми знову ж таки запустимо цей кабінет, і це буде ще такий додатковий етап і повний комплекс для дійсно відновлюваної терапії в межах військового госпіталю.
Якщо кабінет таки запрацює, то львівський військовий шпиталь матиме повний комплекс надання реабілітаційних послуг. Юрій Сватко, Анастасія Королюк, програма «Очі» на Львів ТБ.
Постріл у галереї мистецтв. Охоронець на посту отримав кулю в голову, на щастя, вижив. Без свідомості у важкому стані працівника Державної служби охорони забрала швидка. Як повідомляють у держслужбі, це не замах на життя. Хлопець поранився, коли чистив зброю.
Сьогодні по обіді двері Львівської галереї мистецтв відчинені лише для оперативників. Поки на місці, де охоронець ледь не помер, користуючись зброєю, проводять розслідування та експертизи. Всередину нікого не впускають. Колеги про інцидент мовчать.
Всі питання на Липинського 44.
На Липинського, 44, де перебуває Державна служба охорони, офіційний коментар дадуть лише після проведення експертизи. Втім, телефоном розповіли, 22-річний юнак травмувався гумовою кулею. Мовляв, поводився зі зброєю необережно. Версію спроби самогубства відкинули одразу.
Це пристрій для відстрілу гумових куль. Може, сидів, це чистив дійсно, може, десь просто повернув так пістолет чи ще щось. І він 2 місяці тільки працює в нас, в міліції.
З кулею у скроні охоронця відвезли у 8-му клінічну лікарню. Медики повідомляють, пацієнту одразу зробили томографію, провели й операцію. Та пошкодження значні, куля зачепила мозок.
Після операції за деякий час можна буде оцінити той ступінь функціональних ушкоджень, який викликало це вогнепальне поранення. От на даний момент зроблено всі заходи для того, щоб врятувати життя пацієнта.
Коли отямиться, горе-охоронця переведуть у реанімацію. Лікування може затягнутися й на декілька місяців. Тетяна Дієк, Анна Солом'яна, Володимир Чопик. Програма «Очі на Львів ТБ».
СНІД – це не вирок. Представниці 11 країн приїхали до Львова на перший національний жіночий форум щодо ВІЛ та СНІДу, аби це довести. Та попри всі медичні проблеми, найважче, зізнаються учасниці конференції, змиритися з діагнозом та почати будувати стосунки вже у новому статусі. Європейські країни більш толерантні, натомість українське суспільство ще не зовсім готове сидіти з ВІЛ-позитивним в одному офісі, водити дітей до одного садочка чи надати хворому першу медичну допомогу. Хоча ніби всі й розуміють, що вірус не передається через потискання рук чи навіть поцілунок. Як у Львові ламали міфи про СНІД, знають наші журналісти.
Перша омана – СНІД зустрічається лише в компанії ін'єкційних наркоманів чи представниць комерційного сексу. Реальність протилежна. Ваша дитина може бавитися у пісочниці на дитмайданчику із ВІЛ-позитивною малечею. СНІД подолав кордони бідності та неблагополучності. Натомість не так швидко кордони долає українська ментальність. На запитання, як ви відреагуєте, якщо ваша дитина ходитиме до одного дитсадка з ВІЛ-позитивним дошкільням, бувають і не надто толерантні думки.
Ми би зібралися, підписали, не знаю, якогось листа, щоб цю дитину чи перевели в якийсь спеціальний садочок.
Мабуть, я буду ще довго думати.
Дитина знову ж таки теж невинна. Ну, наскільки відомо, воно не передається контактним отаким з повітряно-крапельним шляхом чи з рученьки в рученьку. Ну то що ж зробиш? Дитину треба лікувати.
Щоб таких толерантних відповідей було більше, завдання учасників жіночого форуму. ВІЛ передається через кров та при незахищеному сексі. Крапка. Все решта – це тільки надумані страхи через незнання.
Освічена людина, яка має інформацію про те, як передається ВІЛ, вона знає, що ВІЛ не передається через спілкування, через поцілунки. І коли вона обізнана, вона знає, як передається ВІЛ, а рівень дискримінації, стигматизації по відношенню до таких людей, він зменшується, тому що ми знаємо, що ці люди безпечні.
Те, що спілкуватися з нею безпечно, роками доводила Олена Білоконь із Казахстану. Жінка відчувала дискримінацію навіть від медиків.
Когда я ходила в больницу вдруг, я заходила, мне такие: «Здравствуйте, проходите, пожалуйста». Ну, выгляжу хорошо, одета хорошо. Только смотрят в карточку диагноз. Села, пошла. Вот такое сразу обращение было ужасно. Однажды мне отказали во время схваток в госпитализации.
Така реакція лікарів дивує Олену Стрижак. Медики першими мали б знати, якщо ВІЛ-позитивний пацієнт дотримується приписів, він не може нікого заразити.
Кожна людина, яка приймає антиретровірусні препарати, вона безпечна для інших. Тобто рівень вірусу в крові, він настільки малий, що вона не може інфікувати інших людей.
Це настільки безпечно, що навіть ВІЛ-позитивна жінка може народити здорового малюка. Це тричі довела наша героїня. Олена просто приймала антиретровірусну терапію з перших місяців вагітності.
Оказалось, не все так страшно. Где-то в 2002 году я вышла замуж и встретила человека, которого не напугал мой диагноз ВИЧ-инфекция. И я родила от него троих деток. Их всех сняли с учета, у них диагноз не подтвердился.
50 учасниць з більш ніж 10 країн світу. У Львові впродовж декількох днів ВІЛ-позитивні жінки ділитимуться історіями та шукатимуть розв'язки проблем разом з благодійними організаціями та меценатами. Сподіваються, спільно таки зруйнують стіну нерозуміння. Світлана Рончак, програма «Очі» на Львів ТБ.
На міжнародних змаганнях з футболу та плавання серед дітей з вадами розумового розвитку честь України відстоюватимуть спортсмени з Львівщини. Дев'ятеро приборкувачів м'яча на змагання у Швецію вирушать сьогодні, а двоє плавців боротимуться за перше місце наступного тижня в Лос-Анджелесі. До поїздки готові, вирушать ввечері, за кордоном пробудуть аж 10 днів. У спеціальній олімпіаді такого масштабу одні участь беруть вперше, інші уже привозили медалі з міжнародних турнірів. Напередодні поїздки представники Львівської обласної ради та адміністрації в дорогу юним спортсменам подарували український стяг та нову форму. Кажуть, бути обличчям України на турнірі такого масштабу – неабияка честь. Очікують на повернення із перемогою.
Найбільшу перемогу вони вже досягли. Вони перемогли себе, тому що, маючи особливі потреби, вони займаються фізкультурою, спортом, вони роблять щасливими своїх батьків.
Готя Кап – це найбільший в світі турнір по футболу, на якому є 35 тисяч спортсменів, 1600 команд з 90 країн світу.
Унікальне відкриття львівських науковців. Молоді вчені винайшли спосіб, як за допомогою хімічної обробки підвищувати міцність титану в декілька десятків разів. Цей надміцний метал можна використовувати в авіабудуванні та протезуванні, адже він стійкий до корозії та практично не зношується. Аналогів відкриття львівських вчених у світі немає.
До більш ніж 720 градусів за Цельсієм треба розігріти деталь, аби та піддалась хімічній обробці, а вже за 12 годин отримуємо бажаний результат, розповідає науковець Василь Труш.
Ми беремо деталі з титанового сплаву, поміщаємо їх в реакційну камеру. Далі відбувається насичення за певних параметрів обробки, після чого ми отримуємо деталь, яка твердість якої у кілька разів більша відносно твердості до початку насичення.
Роки лабораторних досліджень – нарешті бажаний результат. Унікальне покриття для титану – це науковий прорив, запевняють розробники. Метал в майбутньому, ймовірно, будуть використовувати також і в авіабудуванні. На цікаву розробку наших вчених вже обговорюють за океаном.
Це є наші українські розробки, якими ми займалися протягом 5 років. І вони мають досить вагоме наукове значення не тільки в Україні, але й в світі. Дані результати роботи опубліковані в нас як в американських журналах, так і голландських.
Інше застосування надміцного титану – це матеріал для стоматологічних імплантів та протезів кінцівок. Як показали результати досліджень, метал добре взаємодіє з людськими тканинами, а сам титан легкий та не стирається.
Якщо взяти імплантологію, це покриття є біосумісним, що добре приживається з людським організмом. Протез нашого матеріалу буде кращим, ефективнішим, може навіть і економічнішим порівняно з іншими матеріалами.
Ідею створення винаходу вчені вже подали до Києва, аби отримати президентську премію в галузі науки і техніки. Гроші планують використати для майбутніх досліджень. Олесь Варич, Володимир Чопик, програма «Очі» на Львів ТБ.
Це всі новини на сьогодні. Їх уже можна переглянути на нашому сайті, адресу якого ви бачите на екрані. А я ж з вами прощаюсь до завтра. Побачимось о 20:00 у програмі «Очі».